І так, дорогі мої, як завжди, добрий день. І як завжди, ми починаємо з прекрасного, з таких дзвіночків. Подивіться, яка краса. Сьогодні у нас в меню на перше зупа, як завжди. На друге ми готуємо калафьорі, цвітну капусту. Ми її відварили і зараз хочемо її запекти. Для того ми зробимо її соус або заправку. Отак ми її відварили і хочемо зробити заправку. В нас беремо таку миску. В тій мисці вже була, отак трошки відсуну, отак, напевне. В цій мисці вже я робила заправку для наших помідорів і огірків. Я вам показую. Окей. О, мама, яке тяжке. Отут ми їх замаринували і робимо мало такі солені, весняні помідори, отакі і такі огірки. Що ми зробили? Я вам розкажу пізніше, а зараз робимо заправку для оцієї штуки. Беремо олію, наливаємо. Угу. У нас багато олії немає. 2 ложки. Беремо перець, кидаємо сюди. Видно, так? Чи не дуже? Видно. Кидаємо сюди сіль. Сіль. Кидаємо сюди. Це що таке? Курі. Треба взяти ложку. Так трошки, багато не кидаємо. Так, на кінчик ножа. У нас такий кінчик, отакий. На кінчик ножа ми кидаємо сюди. Кидаємо, лишимо. Сюди куркуму. Куркума ще у нас навіть не відкрита. Відкриваємо ось куркуму. Відкриваємо куркуму. Окей. І всипаємо сюди куркуму трошечки. Також не багато. Також можна взяти на кінчик ножа. Окей, вистачить. Що в нас лишилося? В нас лишилося паприка дольче. І кидаємо сюди паприку дольче. Окей. Також небагато. Отак.
Ах ти. Окей, вистачить. Так. Сюди кидаємо також трави. Це у нас орігано. Багато не даємо. Трошки, бачите, скільки? Трошки. Трошки. І сюди у нас тут трошечки хмелі сунелі лишилися. І викидаємо всі ті хмелі сунелі, бо в нас більше нема. І також я хочу дати сюди соус помідоровий. І нам ще треба до того всього паніровочні сухарі. Отак. Хмелі сунелі. Тут є всякі трави. Тут отак подивимося. Я думаю, що тих хмелів сунелів нам цілком достатньо. Бачите, скільки? Окей. Це ще, може, тут щось є, ще потім подивлюся. Це лишу тут. Так, беремо ложку, розмішуємо то все. Бачите, розмішуємо, у нас таке. О, отака вона виходить таке щось. Я попробую її на сіль. Солі я не чую. Можна ще дати трошки солі. Але я обов'язково ще дам, знаєте що, томатного соусу. Ми взяли тару, в чому будемо то робити. Отак вона в нас виглядає. У нас так всього багато тут. Ці помідори ми сюди поставимо потім. І оце отак. І нашу заправку ми робимо, кладемо сюди. Окей. Тут, бачите, цілу головку. Прямо так всю. Кладемо її сюди. І це все викидаємо. Окей. Це також. Окей. І всю цю капусту кидаємо в форму на 210 градусів, поки вона нам не спечеться. Окей. Ще оце. Окей.
Оце ми все висипали сюди. Окей. Це ми зараз поскладаємо. Отак зробимо красиво. Окей. Отак. І присипемо трошечки паніровочними сухарями. До миття. У мене все маленьке, так що не дивуйтеся, що в мене місця нема. У мене є паніровочні сухарі, я їх сама роблю. Я отак трошечки їх отак, все, більше не треба, щоб була така скоринка. І кладемо в форму нагріти, ну ми ще його не нагріли, починаємо нагрівати. Окей. І ми включаємо форму, духовку. Окей, на 200 градусів, 210 градусів. Угу. І це кладемо в нашу духовку. Хай воно смажиться на низ і верх. Угу. Зараз ми варимо зупу.
І так, ми в сковороду кинули печериці, кинули цибульку і моркву, влили олійки, і воно нам хай просмажиться. Потім кинемо сметанки і помідори. Це вариться картопля, вона у нас вариться. І це доварюється зупа. Отак. У форно доварюється, допікається, отак, як ми будемо бачити, чи ні. Отак. У форно допікається наша цвітна капуста. Це вже ще трошки, і я її виключу. Окей. Салатик. Помідори з огірками у нас є. І зараз ми наріжемо нашу філейку, яка курячу, яка вже є зварена, тільки дамо її, дамо. Окей. Дамо її туди все. Не знаю, як будемо різати. Отак, чи отак, чи отак. Окей. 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 І окей. І дамо її до грибів. Ще трошки посолимо. Ми додали наш салат і помідори сюди. Додамо ще сметанки трошки. І це буде наша заправка до картоплі. Треба солі.
Дуже, дуже добре. Так, зупа у нас дуже кипить, зробимо її меншою. Окей. І так, дорогі мої, наш обід готовий. У нас на перше чечевична зупа, зроблена не так, як завжди. На друге картопля з курячим м'ясом, з підливою з курячого м'яса, сама підлива, мариновані огірки і помідори, і цвітна капуста запечена в форно. Ось такі в нас, це маленька картопля, яка попала. <laughs> Ну то нічого. Я вам щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал. З вами я хочу робити щось більше. Велике-велике вам спасибі. Заходьте на канал, підписуйтеся, я вам буду тільки рада. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, щасливої долі і всього-всього, що ви хочете побажати самі собі. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам кажу смачного.